Рух вперед, а не застрявання в болоті. І зараз ми маємо приємність покликати сюди, поділитися своїми думками, як Україна йтиме вперед. Кількох людей, знаних і в Україні, і в світі. Тих, хто рухають своєю думкою економіку, бізнес. І першим зараз в цій цікавій лінійці я хочу покликати до слова економіста, знаного як в країнах Азії, так знаного в Україні, президента Київської школи економіки Павла Шеремету. Прошу, вітайте!
Добрий вечір, Київ. Сьогодні день трошки сумний, бо ми поминаємо тих, які загинули вісімдесят років тому. Але сьогодні день також радісний трішки, тому що, перш за все, ми можемо їх згадати і пом'янути. І ми можемо зібратися тут, в цьому колі, тоді, коли немає голодомору і немає війни, але українська нація і українська країна проходить далі перевірку на наш характер, на наші здібності і на наші здатності. Я абсолютно спокійний і абсолютно переконаний в тому, що рано чи пізно Україна буде частиною Євросоюзу. Чому? Тому що Київ є абсолютно європейським містом, і Україна – це є абсолютно європейська країна. Київ не є в Африці, він не є в Азії, він є в Америці, він є в Європі. Де йому ще бути? Рано чи пізно Україна буде членом Євросоюзу. Але цю дорогу нам потрібно ще пройти. Нам не можна в нашій душі тримати ніякої зневіри і ніякого відчаю, тому що з цим не перемагають. Ми повинні бути спокійні і тверді в тому, що ми є на правильній стороні історії. Я врешті переконаний навіть, що з часом і Росія підпише асоціацію з Євросоюзом, тому що і вона частково знаходиться в Європі також. Ми, Україна, потрібні Європі, тому що Європа стикається з проблемами, як і кожна країна, як і кожен регіон, глобальної конкуренції. І Україна – це є велика країна, це потужна країна, <clears throat> це великий ринок, це а, багата земля, це велика кількість талантів. І все це потрібно Європі. Україні потрібна Європа, тому що нам треба ще навчитися зберегти право нашого голосу, як і на виборах, так і тут, на площі.
І завершуючи, я хотів би закликати, закликати всіх нас завтра віддати три години часу, це не є багато, для того, щоб ми могли показати в період між виборами. Звичайно, на виборах ми голосуємо, але зараз немає виборів. Вони, я думаю, що будуть, може навіть будуть швидше, тому що а, я, наприклад, переконаний, що уряд потрібно буде міняти, а відповідно треба буде міняти, напевно, інші органи влади. Е, поки що Майдан, мирна хода і мирне зібрання – це те, що ми можемо показати нашому керівництву, і це те, що ми можемо показати Європі, і це те, що ми можемо показати світові. Е, попереду ще важка дорога. Навіть після підписання асоціації манна не посипеться з неба. Треба буде дуже багато працювати, треба багато вчитися, треба багато конкурувати з, з іншими країнами, з іншими компаніями. І це все тяжка праця. Але я впевнений, що ми можемо, тому що на цьому Майдані не один раз за останні п'ятнадцять-двадцять років, двадцять п'ять років ми доводили, що ми це можемо. І я переконаний, що ми доводимо це завтра, тому що завтра, вклавши три години у нашу спільну справу, у нашу країну, ми отримаємо результат не на три місяці, і навіть не на три роки, і навіть не на тридцять років, а я думаю, що, можливо, навіть на три століття наперед. Дякую вам, що ви прийшли сьогодні. Ми чекаємо на вас завтра. Слава Україні!
Це тернистий шлях. Але іншого в нас нема. Тому скажемо, Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
І ми ніколи не можемо прийти до майбутнього, до майбутнього, яке бажане, омріяне, яке важливе для нас, для наших дітей, без того, щоб ми його уявили, без того, щоб ми зробили його план, без того, щоб ми бачили бачення цього майбутнього. Той, хто зараз наступний поділиться своєю думкою про європейський шлях України, це людина, що професійно цим займається, людина, яка створює візію України, візію Львова. Це один з засновників Унівської групи і Несторівської групи стратегічних команд, які малюють європейський шлях України. Вітайте Євгена Глібовицького!
Доброго вечора. Я колись жартував про те, що на моє покоління випало дві революції, і це забагато. Виглядає на те, що випадає третя. Пора навчитися доводити справу до кінця.
В дев'яносто першому році сталося велике диво, і країна стала незалежною. Але країна стала незалежною не тільки тому, що за неї боролися десятки, сотні і, може, тисячі героїв, але стала незалежною так само тому, що так склалися геополітичні обставини. Нам зараз приходить час наповнити сенсом цю незалежність. І питання в тому, що означає європейська Україна. Європа – це не тільки тоді, коли ми підписуємо угоду з Європейським Союзом. Європа – це не тільки тоді, коли ми можемо пересуватися без віз. Європа – це тоді, коли у нас чисті під'їзди. Європа – це тоді, коли ми з повагою ставимось один до одного. Європа – це тоді, коли ми граємо за правилами. Європа – це тоді, коли водії не паркуються на тротуарах, а пішоходи переходять вулиці по зебрах. Це практично означає, що Європа починається не тоді, коли Янукович або Азаров оголошує, що ми кудись ідемо. А Європа починається тоді, коли кожен з нас починає грати за правилами. І це найважливіший висновок. І тому те, до чого я хочу вас закликати, і те, що я хочу попросити кожного з вас. Подумайте кожного разу, коли є, коли є бажання викинути щось поза смітник. Подумайте кожного разу, коли є бажання перескочити через дорогу не по зебрі. Подумайте кожного разу, чи ви чините по-європейськи. Спитайтеся своїх родичів, чи вони платять податки. Спитайтеся своїх знайомих, чи вони не дають хабарів. Спитайтеся людей, які працюють кожен на своєму місці, чи вони чесно виконують свої, свою роботу. Чи вони вчасно приходять на роботу, чи вони сумлінно працюють. Бо це Європа. Дев'ять років тому на цьому Майдані ми дуже багато скандували «Ющенко, Ющенко, Ющенко». Ми тоді ще були молодою і незрілою демократією. Ми не знали, що скандувати треба інші слова. Що скандувати треба демократія, що скандувати треба свобода. Тому що якщо буде демократія, то будь-який президент, який перестає виконувати свої обов'язки, перестає бути президентом демократичним чином. Дуже важливо, щоб ми не піддалися під спокуси сваволі. Бо сваволя веде нас в несвободу. І не має значення, якою мовою розмовляється несвобода. Несвобода – це то, від чого ми з вами страждали. Несвобода – це то, від чого сім мільйонів наших з вами співгромадян вісімдесят років тому поклали голову. Тому говоріть з родичами, говоріть з знайомими, говоріть з тими, хто з вами не погоджується. Аргументуйте.